Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Ви на каналі Alionfilms і сьогоднішній огляд про цікаві, хоч і болісні українські фільми, які варто переглянути кожному. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути вашу увагу. Мирний 21. Червень 2014 року, Луганськ. Сепаратисти під керівництвом російських спецслужб беруть участь у захопленні регіону. Луганський прикордонний загін несподівано опиняється під жорстким мінометним обстрілом. Бійці, які здебільшого не брали участі раніше в реальних бойових діях, тепер між двох вогнів. З одного боку у місті живуть їхні близькі, а з іншого вони давали присягу. На своєму посту залишаються найстійкіші, включно з командиром, який не піддався на обіцянки ворогів. Це військовий фільм українського виробництва із сюжетом, заснованим на реальних подіях. Подвиг командира прикордонного загону Дейнека Сергія ще в 2014 році вразив режисера Ахтема Сейтаблаєва, автора стрічки «Кіборги», яка мала міжнародний успіх. Через роки за підтримки Держкіно України у прокат вийшла картина про вірність і військовий обов'язок, а також про людей, які на ділі довели свою відданість батьківщині. Одним із сценаристів кіно став полковник прикордонної служби Анатолій Коцюрба. Його запросили взяти участь спеціально, щоб достовірно показати специфіку військової служби. Зйомки проходили в Київській області та в самій столиці. Перші сцени знімали на Михайлівській площі. Біля собору постановник у присутності робочої групи і запрошених військових, включно з Дейнеком, який став прототипом для образу головного героя, розбив стартову тарілку. У фільмі багато бойових сцен, для яких військову техніку надали Збройні сили України. За словами кінодіяча, 20% виконавського складу – це хлопці, які служили у 2014 році. Фільм про російсько-українську війну «Снайпер. Білий ворон». 2013 рік. Пацифіст дивак Микола разом зі своєю вагітною дружиною Настею живе на нещодавно придбаній землі під Горлівкою, що на Донеччині. Подружжя відмовляються від шкідливих благ цивілізації, прагнучи довести людству, що жити в гармонії з природою у 21 столітті можливо. Наївний світ Миколи руйнується з початком війни на Донбасі. Після втрати дружини та домівки він вступає в добробат у лави снайперів. З дивака математика насміхаються, але згодом, завдяки своїй впертості, він доводить, що з ним таки варто рахуватися. На мою думку, це найкращий фільм в Україні. На жаль, він дуже актуальний. Дійсно рекомендую, бо фільм максимально якісний. Фільм «Клондайк». Це спільний фільм виробництва України та Туреччини, що робить його ще більш цікавим і міжнародним. Це драматичний та воєнний жанр, який захопить з перших хвилин. Сюжет фільму розгортається навколо загадкової історії, яка розігрується в одному із найжорсткіших періодів світової історії – Першій світовій війні. Головні герої Оксана Черкашина, Сергій Шадрін, Олег Щербина та інші опиняються в епіцентрі політичних і військових інтриг. Це захоплююча історія, яка глибоко пронизана драмою, що розкриває людські долі історичних персонажів. Кожен з них має свої мотиви та життєві цілі, які впливають на розвиток подій у фільмі. Глядач буде переживати разом із героями всі найскладніші моменти війни, відкривати їхні секрети та внутрішній світ. Фільм «Позивний Бандерас». Восени 2014 року в зоні АТО група контррозвідників на чолі з досвідченим капітаном Антоном Саєнком, позивний Бандерас, намагається запобігти диверсії та знешкодити російського підривника Ходока. Антон довгі роки перебуває на завданні та мріє потрапити додому, проте перед поверненням він має здійснити подвиг заради батьківщини. Він разом із загоном вирушає на небезпечну територію, де на них уже чекають диверсанти. Головна проблема виникає тоді, коли він дізнається, що серед своїх є зрадник. У цьому фільмі дуже влучно показано, як може працювати пропаганда.